Всім привіт, мене звати Irin Symchych, і ви на моєму каналі. І на іншому каналі, точніше на каналі Викупай трохи ні, недавно я випустила відео про б'юті тренд, якщо ви раптом його ще не бачили, то десь тут вам буде підказка, приходьте, обов'язково дивіться. І зараз буде спойлер. Один із трендів – це, знаєте, такий макіяж без макіяжу або догляд за шкірою як макіяж. Знаєте, коли шкіра така гладенька, сяюча і тому подібне. Тому сьогодні вирішила зробити такий макіяж, тому що це, в принципі, дуже схоже до мого повсякденного макіяжу. Зараз, особливо на літо, це просто топовий топ. Тому давайте без лишніх слів переходимо до самого відео. І перш за все хочу сказати, що у мене зараз шкіра в досить хорошому стані. Звичайно, у мене є пори, у мене є синці під очима, у мене навіть є десь тут висипання, але порівняно з тим, яка моя шкіра була раніше, то зараз моя шкіра в хорошому стані, і це у мене навіть зараз Пе Ем Ес. Тішусь. І що я вже зробила то, як вимкнути камеру, це я використала гель для вмивання. Я вмиваюся ось таким от гелем. Це від Cosrx Good Morning Gel з низьким пі ейч. Тут його вже в мене зовсім немає, але я та людина, яка не чекає, щоб щось закінчилось, а наперед замовляє, тому в мене вже є нова баночка, тому що це реально один із моїх улюблених гелів, особливо на ранок, він такий, знаєте, освіжаючий. Дуже-дуже мені подобається. Наступне, що ми використаємо, це тонік. І у мене, знову ж таки, від бренду Cosrx, це тонік з центеллою. І тут дуже класний дозатор, я просто ось так бризкаю. Він осідає, не використовую ватний диск, не тру свою шкіру, просто пшикаю і чекаю, поки він сам впитається в мою шкіру. І, в принципі, одним із таких важливих аспектів в моєму макіяжі, для того, щоб він гарно лягав, це те, що я між кожним доглядом чекаю перерву по кілька хвилин для того, щоб, наприклад, тонік добре впитався, чи крем добре впитався, чи ес пе еф тим більше дуже-дуже добре впитався, для того, щоб наступний шар, який буду наносити на своє обличчя, він не змішувався з тим кремом чи ес пе ефом, а лягав зверху вже на підготовлену шкіру. Ну що, тонік вже впитався, тому наступний етап – це ес пе еф. І знову у мене від бренду Cosrx. І та сама історія, ось пуста баночка і новенька. Це мій улюблений ес пе еф. Тут ес пе еф п'ятдесят плюс. На літо треба обов'язково вибирати високий ризик фактору. Ризик фактору, це правильно так називається? Це дуже-дуже хороший сонцезахисний крем, тому що в нього якраз немає, знаєте, такого жирного фінішу. І в мене взагалі нормальний тип шкіри, він в мене і не сухий, і не жирний. І цей крем для мене просто ідеально підходить. І мені здається, він взагалі для всіх типів шкіри. Не знаю, як прям ляже він, знаєте, на жирну прям шкіру. І взагалі, знаєте, цей макіяж не зовсім підійде для тих людей, в яких жирний тип шкіри, тому що в них, знаєте, цей глянець появляється на обличчі самостійно, не треба використовувати ніякі додаткові штуки, а мені потрібно. І насправді, я коли бачу, як мало наносять в якихось відео, там в сторіс хтось постить, чи ще щось ес пе еф, я думаю, боже, Чому? Він насправді для вас нічого не зробить, якщо ви нанесете це буквально зовсім-зовсім трошечки. Сонцезахисту має бути нормальна кількість. Між іншим, тільки недавно дізналася, що можна наносити ес пе еф на зону навколо очей. Чомусь я думала раніше, що це має бути якийсь окремий крем. Я не знаю, чому я так думала, але це не так. Так, ви бачили, скільки я нанесла крему, багато, і мені ще не вистачило, тому я ще наношу крем на чоло і не забуваємо також про шию. Поки я чекаю, щоб ес пе еф вібрався, то я вам розкажу трошки взагалі про свій догляд і про те, що допомогло моїй шкірі краще виглядати. І взагалі для того, щоб, знаєте, шкіра була такою сяючою, треба, щоб вона була, по-перше, наповнена водою. Я використала сьогодні ес пе еф, тому що він також йде як зволожуючий крем. І також я на постійній основі використовую пілінг. І використовую я зараз ближче до літа уже ось такий от пілінг від Skintra. Я думаю, ви знаєте, що пілінги – це, знаєте, час зими, весни, осені, але ось цей пілінг можна використовувати цілий рік, тому що він досить таки дбайливий. Але обов'язково не забудьте зранку, після того, як ви ввечері використали пілінг, а пілінг тільки треба використовувати ввечері, зранку не забудьте використати ес пе еф і буде вам щастя. Стабільно раз на тиждень мушу використати пілінг, і я розумію, що це дуже-дуже гарно відображається на моїй шкірі. Моя шкіра стає більш такою сяючою, пружньою, допомагає боротися з висипаннями. Пілінг – це реально дуже-дуже топова річ. Якщо ви раптом не пробували, то обов'язково попробуйте. І цей бренд Skintra – це польський бренд, і це бренд від магазину COSIBELLA, про який я вам розказувала вже не один раз. COSIBELLA представлена вже наразі у шести країнах. Це Україна, Польща, Німеччина, Словаччина, Угорщина і Чехія. І взагалі у них є доставка по всій Європі з Польщі. У них представлено дуже-дуже багато класних брендів, косметики, як доглядової, так і декоративної, як для тіла, так і для обличчя. Я реально їхній постійний клієнт. У мене <laughs> реально вся доглядова косметика саме від тих брендів, яка представлена в Косібеллі. Я завжди вибираю Косібеллу, тому що я впевнена в якості, я впевнена в оригінальності і тому подібне. Тому сьогодні так багато засобів, бачите, саме від магазину COSIBELLA. Що мені дуже сильно подобається в магазині COSIBELLA, це те, що їхні посилки приходять в повністю екологічному пакуванні, тобто це коробка, скотч і також наповнення, воно все-все екологічне. А також магазин COSIBELLA зараз співпрацює з благодійним фондом Missha і віддає частину прибутку у цей фонд і допомагає постраждалим від війни людям. ес пе еф уже добре вібрався в мою шкіру, тому переходимо до наступного етапу. І наступний етап – це тон. Саме я зараз використовую ось такий от бі бі крем. Я не впевнена, як він точно називається, але в мене зараз він новенький, я раніше користувалася іншим. Я побачила TikTok про те, що та бібішка може викликати комедони. Раніше в мене їх взагалі ніколи не було, а потім я проаналізувала, що в мене таки вони трошечки почали появлятись. Я почала менше нею користуватись і замовила собі ось таку. Що я взагалі роблю з бібішкою? Раніше я користувалась тільки пензликами і так само бібішкою наносила пензликом. Але потім, як виявилось, я якось так помітила, що коли я наношу бі бі пальцями, то він ніби як підстроюється під мій колір шкіри і краще лягає, тому зараз я використовую бібі-креми саме пальцями. Між іншим, ця бібішка так само куплена в магазині COSIBELLA, і всі посилання на всі товари я вам залишу внизу в описі під відео, тому переходьте. І також для вас підготувала промокод на знижку на різні бренди в магазині COSIBELLA, тому все знайдете внизу. Гарних вам покупок! У мене чоло зараз в дуже хорошому стані, тому я майже не нанесла на зону чола бібішку, тому що, в принципі, і так виглядає дуже-дуже найс. Вже я згадую, як виглядала моя шкіра ще, не знаю, півтора-два роки тому, особливо зона чола. І я не можу повірити, що так виглядає зараз моє чоло. І взагалі я хотіла зробити такий невеличкий дисклеймер про те, що мати висипання – це нормально, мати пори – це тим більше нормально, тому що вони є у всіх. І те, що вам деколи здається на якихось фотографіях, що, о боже, яка красива шкіра, у мене ніколи не буде такої шкіри. Є такі типи шкіри, є такі люди з такою шкірою, я не знаю, за що їм така божа ласка, але не у всіх таке, і це нормально. Тому мати всякі різні нерівності, постакне, темні плямки чи тому подібне – це все нормально. І насправді такий легкий макіяж буде дуже-дуже гарно вас свіжити. І одночасно з цим ви будете такі супер natural, і це буде такий, знаєте, макіяж без макіяжу. Наступний елемент – це трошки ми забираємо мої синці під очима, трошки консилера. І знову ж таки я пальчиками такими вбиваючими рухами його нанесу. І між іншим, якщо я раптом не показую вам бренд і не розказую про той чи інший продукт, це означає, що цей бренд не вийшов з російського ринку, я його використовую вже більше ніж півтора роки. І наношу ось такими рухами під око. Боже, сонце появилося, я така синя зараз виглядаю. Також можна ось тут на крилах носа нанести трошки консилеру. Далі я трошечки підмалюю собі скули, які у мене зараз відсутні. Буквально чуть-чуть з одного боку і чуть-чуть з іншого. І тушкую. Тушкую? Це не курка, Ірино. Тушую, господи. І також можна зразу нанести ось так от вздовж повіка, щоб трошки видовжити око. Я наношу зовсім чуть-чуть ось тут, під скулою, і вбиваючими такими теж рухами розтушовую. І ось так виглядає ця сторона і ця. Також те, що залишилось на пензлику, я часто використовую ось тут просто на цю jawline, здається, вона так називається. З іншого боку робимо те саме. Наступний крок – це рум'яна. Це той крок, який робить мене з отакої блідої поганки дуже навіть таку, знаєте, живеньку дівчину. І зараз у мене це ось такий от український бренд Unico. Взагалі його треба використовувати пальцем, але мені не дається добре розтушувати, тому я завжди беру його, беру таку пухнасту кісточку і просто ось так от набираю і наношу на щічки.
І також зі щічок я можу перейти трошки на око. І також моє улюблене – це додавати на носа. Просто ось так. Мені здається, це виглядає супер cute. Ну добре, я чуть-чуть забагато дала, але it's okay. Зараз ми додамо інші елементи, воно буде виглядати разом супер. І наступний крок, який не потрібен для людей, в кого жирний тип шкіри, це хайлайтер. У мене такий крем, я наношу сюди, на вилицю. Взагалі, мені здається, такий макіяж без макіяжу чи е, якийсь денний макіяж – це єдиний макіяж, який я можу для вас знімати, тому що я більше нічого не вмію. А от зробити з не дуже доброї шкіри добру – це мій коньок. Це українське слово? Коньок. Тепер ми додаємо трошки на очі і під брівку. Я дуже люблю додавати хайлайтер на носа, тому у мене, типу, просто ніс. Типу, він не курносий. У мене досить таки довгий ніс, для того, щоб не робити його ще довшим. Я наношу не на кінчик, а трошечки вище. Тобто ось, ви бачите, де в мене зараз блистить ніс, а я наношу навпаки над цим блиском. Ось тут. Тим самим ніби трошечки піднімаю кінчик. І я просто обожнюю додавати хайлайтер на ось цю от зону. Я не знаю, як це працює, але якось воно дуже гарно грає. У нас залишилось зовсім небагато етапів. Наступний – це брови. І у мене зараз дуже такі тонесенькі брівки, мені подобається цей такий, знаєте, стиль двохтисячних. І я просто, по-перше, їх чешу, але я не люблю дуже, знаєте, так високо зачесані брови. Я просто їх вкладаю так по діагоналі. У мене брови досить таки слухняні, тому мені не треба їх дуже багато вкладати, вони і так будуть добре стояти весь день. Взагалі, брови ростуть аж сюди. Вони в мене дуже сумні, тому що вони йдуть ось так прямо і потім сюди. Тому я їх зробила короткими, і я їх вимальовую трошки сюди, для того, щоб відкривати погляд, робити такого, знаєте, таким більше Белла Хадідовським. Я підмальовую тільки ось цей кутик. Тобто я малюю цей кут найвищої брови трошечки вище. Ось так. Це буквально три штриха. І та саме з іншого боку. Наступний етап – це туш. І я обожнюю коричневі туші. У мене зараз від бренду Sephora і майже не залишилось її. Я знаю, що є український бренд, ніяк не доберусь, щоб купити його собі. І туші додаємо зовсім-зовсім трошечки.
Наступний етап, я все ще виглядаю досить таки блідо, і це все через те, що у мене бліді зараз губи, вони у мене, в принципі, бліді майже завжди. Тому я трохи додаю губної помади, знову ж таки, такими похлопуючими. Ось такий став колір губ. І останнє це я додаю ось такий от блиск для губ, це теж від цього ж самого бренду Unico. От і все, це останній етап. Якщо ви бачите, що у вас трошки забагато блиску і видніється, знаєте, що це не ваші натуральні губи такі зволожені, а вони прям в блиску, то просто пальчиком трошки знімайте його. От і все, ось така от сяюча у мене вийшла шкіра. Практично, добре, видно, що в мене є макіяж, але мені подобається, що він такий легкий. Мені здається, на літо це просто ідеально. У вас немає багато, знаєте, нашарованості цих всіх косметичних засобів на шкірі, вам не буде душно, вам буде комфортно влітку при любій температурі. Це дуже гарно виглядає, дуже свіжо, знаєте, здорово. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Напишіть, будь ласка, внизу, як вам такий варіант. Якщо ви будете пробувати повторити такий от макіяж без макіяжу, обов'язково позначайте мене в сторіс, мені буде дуже сильно приємно. Не забудьте підписатись на цей канал, якщо ви все ще не підписані, покласти лайк, якщо вам сподобалось це відео. Я вам дякую за перегляд, дякую, що були зі мною, до скорої зустрічі і па-па!